Мобільна реабілітаційна команда або бригада – це є команда з трьох людей, які надають реабілітаційні послуги в громаді. Бригада складається з фізичного терапевта, асистента фізичного терапевта і також з водія. Щоденно вони здійснюють виїзди до наших бенефіціарів.
Це я упав, почти до упав. Ключицю вибила і облом.
Дуже багато різних людей, кожен має свої потреби. Вони багато років не можуть виконувати якісь дії. Ми стараємося цьому їм допомогти до того моменту, поки вони дійсно не будуть собі впевнені, що вони можуть це робити самостійно.
А.
Розслабляйте, розслабляйте, пан Великий.
А проблема надання реабілітаційних послуг громаді є надзвичайно гострою, тому що е, програма державних гарантій медичних, медичної реабілітації, вона не забезпечує саме надання послуг в громаді. І для того, щоб курс реабілітаційний був безперервний, був максимально ефективний і в кінцевому результаті мали повне або часткове відновлення, необхідно продовжити реабілітаційні послуги і в громаді. Саме тому був започаткований такий проект.
Тягніть носочок на себе і назад.
Мені треба було стати на ноги якось, тому звернулася до Червоного Хреста. Взагалі задоволена тим, як зі мною працюють.
Мобільні реабілітаційні команди в Івано-Франківській області функціонують за сприяння Японського Червоного Хреста, причому як фінансового сприяння, так і підтримки такої більш професійної, так як наш делегат К'юсан є так само фізичним терапевтом. В нього є величезний досвід роботи, тому ми опираємося часто на його думку, на його бачення питання.
I'm really impressed how they proceeded this project so far. I mean, from scratch, they bring this project and they can rolling out now. And this is this is really, really tough work, but still they try to go forward and still developing for future.
Коли я бачу, що ми дійсно працюємо, ми йдемо в правильному напрямку, тоді це нам дає більше азарту до роботи.
Ми ставимо цілі в процесі надання реабілітаційних послуг в громаді. І людина, яка з інвалідністю, вона не має себе стигмувати, і суспільство не має її стигмувати. І оце якраз основна мета, щоб люди повірили в себе, щоб люди зрозуміли, що в них все ще є багато можливостей для реалізації і себе в житті, і навіть допомоги іншим.